Нічого собі. Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня! Бо сьогодні п'ятниця, п'ятниця! Ед Бун нарешті таки показав перший трейлер нового Mortal Kombat.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Який таки буде не 12-тим, він буде першим. Тим паче студія не чекала якихось небудь там виставок, Xbox шоукейсів, PlayStation шоукейсів, просто взяли і опублікували трейлер на своєму YouTube каналі.
Вони точні з нами, я буду точним із вами. Я не потерплю ані зриву, ані помилки, нічого. Координація зразкова. Два ключові слова місії.
Виходить гра 19 вересня цього року на PlayStation 5, Xbox Series, Nintendo Switch та ПК. Але гравці, що придбають Premium Edition, зможуть грати вже 14 вересня. А ті, хто попередньо придбає гру, отримують запрошення на закрите бета-тестування. Ну і Шанзунга на додачу. До речі, найдешевше видання коштуватиме $70, що вже, на жаль, стало традиційним. Ну і додам трохи дьогтю. Портуванням гри на Nintendo Switch займатиметься російська студія Saber.
Росіяни, але наче як не зовсім росіяни, з Росії, але наче як зовсім не з Росії.
Тому 50% зради і тут присутні.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Релізнулась Greedventory. Дуже стилістично гарна гра від українських розробників. Проєкт, звісно, має українську локалізацію, а от російської нема.
Чудесно.
Розробники Lords of the Fallen виклали ще один подвійно базований трейлер. По-перше, він був з українськими субтитрами, а по-друге, під запальну музику від Iron Maiden.
Це моя пісня, обожнюю її.
Повернення легендарної рубрики
Свині, часи і труси.
Тім Свіні у своєму магазині роздає до 25 червня Death Stranding.
Це ж було вже.
Layers of Fear завітає на Mac. Гра буде доступна на всіх комп'ютерах яблука з чіпом Silicon вже 15 червня і продаватиметься прямо через App Store.
Бо Mac – це не бачити, а відчувати.
Офіційно, ігри від студії Xbox починають з'являтися у GeForce Now. Першою стала Gears 5, потім ще додадуть Pentiment, Grounded та Deathloop. А от коли подібне відбуватиметься з Boosteroid, невідомо. Хоча Microsoft теж заявляли про співпрацю з ними.
Я не хочу брехати.
І не хочу казати правду.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ну що ж, до зустрічі.
Авжеж.